Вітаю! В цьому відео покажу та розкажу про проект, що я робив для участі у конкурсі GameDev.js Jam 2025. Конкурс тривав з 13 квітня до 26 квітня 2025 року. Цей конкурс передбачає, що гра має бути браузерною, тобто відкриватися та гратися у веб-переглядачі. Тема конкурсу – баланс. Гру я робив самостійно, я використав ігровий рушій Phaser 3, гра має лише клієнтську частину, код написаний на TypeScript, код я виклав на GitHub у вільний доступ. Гра має переклад на 16 мов. За жанром це покроковий менеджмент з денним циклом та елементами симуляції життя. За сценарієм гри хлопець на ім'я Дані приїздить навідатися до свого татка, що дуже хворий. Невдовзі татко помирає. Хлопець Дані отримує в спадок маєток, що має борги. Необхідно назбирати гроші, аби закрити ці борги. Гра завершується, коли гравець назбирає більше 1000 монет. Гра має декілька сцен. На основній сцені розташована мапа локацій. Це замок, сад, город, тренування та майстерня. Є обмежені очки дії, що є глобальними між локаціями. Коли очки дії завершуються, тоді гравець завершує день. З настанням нового дня гравець знову має обмежену кількість очків дії. В рамках конкурсу я вирішив зробити різні кінцівки гри, що залежать від стану прокачки героя при завершенні гри. Для героя можна прокачати інтелект та силу, або ж прокачати лише щось одне, або ж нічого. В таких умовах грати складніше, цим порушується баланс гри, і це і є метою, аби отримати інше завершення гри. Загалом передбачено 7 фіналів. Гравець починає грати, але не завершує гру. І виходить. Тоді Дані буде розчарований. Дані може померти в битві з ворогами. Баланс гри може опуститися нижче нуля. Тоді Дані покидає замок та зникає. Повна перемога – це коли назбирати 1000 монет та прокачати силу та інтелект. Та 3 часткових перемоги – назбирати 1000 монет та прокачати або тільки інтелект, або тільки силу, або не прокачувати ні силу, ні інтелект. За результатами конкурсу моя гра зайняла 106 місце. Загалом у конкурсі прийняли участь 415 проєктів. Після завершення конкурсу до мене звернулася публічна благодійна організація Games for Love. Ця організація допомагає дітям, і моя гра тепер представлена в їхньому каталозі ігор. В описі під відео я залишу посилання, що стосується цього відео. Дякую за перегляд, на все добре!